Коротше, буде у мене таке от питання до всіх електриків, потрібна мені порада. Але така, скажімо, толкова порада. Можливо, до речі, я це відео також виложу на Ютубі, на основному каналі, того що в шоцах ми це не виложимо, бо просто на одну хвилину ми тут не вкладемося. Значить, питання стоїть таке. Є в мене ось такий електричний щит. Зараз покажу, з чого він складається. Давайте. Отак він виглядає, наш щиточок. Значить, на вводі ми маємо перемикач на генератор на сто двадцять п'ять ампер. Далі з нього живлення йде на от такий от сто двадцять п'ять амперний автоматичний вимикач. З нього ми даємо е, перемички на ось такі роз'єднувачі. І від них вже будемо розходитись по всім групам, які у нас тут є в цьому щиту. У мене тут шість груп П З В і на освітлення це сьома група, вона у мене без П З В. Чого без П З В, не питайте, це зараз суть не в тому. В чому заключається питання? Як організувати контроль за напругою в такому електричному щиті? От у мене от стало таке питання, і я, от, чесно кажучи, в мене є купа варіантів. Ну, купа не купа, але є. І я не знаю, чесно кажучи, який із них правильний, який було б найактуальніше, найправильніше його вибрати. От. І все-таки, думаю, запишу я відео, <laughs> виложу його в соцмережі, може хтось із вас вже таке робив і все-таки мені порадить більш щось адекватне. Значить, самий простий спосіб організувати контроль за напругою в такому щиті. Так, це ставимо е, трифазне реле, наприклад, Зубр три F, ставимо контактор. Сюди модульний контактор, понятно, що ми сюди не поставимо, бо на сто двадцять п'ять ампер такого модульного контактора я ще, <laughs> чесно кажучи, в житті не бачив. В принципі, поставити можна більш силовий, сто шістдесятий, це не проблема. Ввідний кабель у мене тут В В Г три, чотири на тридцять п'ять, іде він там з основної щитової, там є місце, я можу поставити цей три F разом з сто шістдесятим пускачом в, скажімо так, на початку ввідного кабеля, який йде на цей щит. Це окреме приміщення на самому, скажімо так, вводі з підстанції. От, і в такий спосіб буде організоване реле напруги, так, контроль за напругою для цього щита, тобто для цих всіх споживачів, споживачів, які будуть заживлені з цього електричного щита. От. Але для такого способу є дуже-дуже такий великий мінус. Це те, що якщо стається щось з однією фазою, наприклад, напруга на ній зависока, або занизька, або взагалі зникла, у нас виключається повністю все. Тобто весь магазин у нас буде без живлення електричної енергії. І не з'явиться вона до тих пор, поки напруга на тій фазі або не з'явиться, або не стабілізується.
Е, Це самий простий спосіб, самий, скажімо так, буде бюджетний і безобідний, але самий, скажімо так, як на мене, незручний. Варіант номер два. Ставити три однофазних. Три однофазних, знову ж таки, з такою потужністю сто двадцять п'ять ампер в житті я, знову ж таки, не бачив. Можливо, вони існують. Можете так само це написати, там, не знаю, скинути на них ссылку. Чесно кажучи, я навіть не шукав. Е, варіант, е, суть заключається, значить, в чому? Е, ми можемо, в принципі, можемо їх встановити, але я за них розкажу трохи пізніше. Варіант номер два, який я думав, розділити е, цей щит на групи і поставити для кожної з груп своє реле напруги, наприклад, однофазне. От тут у мене є е, оце все група освітлення, у мене тут є ще два місця. Спокійно я сюди ставлю е, двохмодульне е, реле напруги, яке буде контролювати нап- напругу за всіма ось цими лініями, тобто за всім освітленням. Тобто щось тут сталося, раз, виключилось. Так само і всюди. Тобто тут в мене, це в мене група е, розеточок. Е, Тут я поставив ось на вводі трифазне П З В і група однополюсних от автоматичних вимикачів, які вони працюють, скажімо так, в одній парі, тобто в одній групі. І таких от перша, друга, третя група. Е, Сюди я можу поставити, в принципі, однофазне П З В. Так, воно займе в мене два місця, плюс у мене тут ще одне місце є, і я сюди спокійно можу поставити як тримодульне реле напруги для окремо для ось цієї групи, так, в принципі, і двохмодульне реле я також сюди можу поставити. І так для кожної з груп. Сюди можу поставити е, реле напруги окремо, сюди окремо. Значить, оця сторона, права сторона, так, тут у мене все трифазні споживачі. Е, Для трифазних споживачів, коли у нас зникає одна фаза, це є трохи, скажімо так, як мінімум зле, правда, для трифазних, ну для всіх трифазних, понятно, якщо у нас там є, наприклад, на двадцятип'ятиамперному автоматі, ось цьому, у нас буде теплова завіса. Ну, зникла одна фаза, їй нічого не буде, просто одна тена, тена не буде працювати. Але у нас є трифазні двигуни, і для них вже, якщо зникне одна фаза, ну, скажімо так, трохи може бути зле. Е, Значить, що ми тут можемо зробити? Місце у нас тут, в принципі, є, та і, в принципі, я тут можу змінити конфігурацію і поставити сюди, от сюди можу поставити вже три F, так, зубер, і до нього шістдесят третій контактор, в принципі, для цих всіх споживачів буде достатньо. Навіть теплову завісу я можу до нього і не під'єднувати, а от всі інші споживачі бажано було, там трифазні кондиціонери, у нас є м'ясорубка там трифазна, там і так далі. Трохи є. Такий спосіб можна зробити. <clears throat> Але знову ж таки у нас є для так, е, в такому варіанті мінус. Мінус заключається в чому? В ось цьому.
Коли у нас зникає е, фаза е, на ось цій групі, група освітлення, у мене зникає світло по всьому магазину. Я би якби з цього як мінімум не хотів. Розділяти це на дві групи, тобто ставити два окремих реле напруги, під'єднувати до них різні фази, щоб, наприклад, якщо з одної фази щось сталося, якась там одна друга виключилась, а, а друга, наступна половина працює, типу такий варіант. Але треба додати тоді два реле напруги сюди, і виходить, що в мене в цьому щиту купа тих реле, які контролюють <laughs> нашу напругу. Тоже такий собі варіант. І тут, скажімо так, сьогодні зранку у мене з'явився варіант номер три. Варіант номер три, як на мене, поки що самий адекватний. Значить, що я пропоную зробити? Зараз. Пропоную поставити три однофазних реле напруги на вводі в оцей кабель, в тій основній щитовій, куди заходить кабель з підстанції, там е, стоїть у нас два лічильника, один прямого включення, другий з трансформатором і струмом. І з тої щитової розходиться три кабелі, там чотири на тридцять п'ять, по трьом щитовим, які вже встановлені всередині приміщень самого магазину, три отаких щитових. Одну, ми, одну із них ми зараз міняємо, бо там, було так, там стоять ще такі радянські, старі. От, от, от одної щитової ми зараз робимо реконструкцію, потім після цього треба буде зробити ще дві. Я думаю, що зробити? Поставити на вводі от цього кабелю, на, там, де він бере живлення, поставити три окремих реле напруги однофазних і до них поставити свої пускачі. <clears throat> Знову ж таки, пускачі будуть трифазні, тому що, ну, все-таки однофазних пускачів на сто двадцять п'ять ампер, знову ж таки, я ще не бачив. Того доведеться все-таки взяти три, трифазних. Ну, підключимо до них одну фазу, якби нічого, в принципі, страшного, якби я в цьому не бачу. І в такому випадку буде що? І в чому буде плюс? Коли у нас зникає одна фаза, дві фази все-таки лишаються. Дві фази лишаються. І на оці, на оцей блок всього освітлення, яке в мене є в магазину, я сюди підключаю ось таку, як я, в принципі, і планував, шину трифазну. Виходить так, що коли в мене зникає одна фаза, дві фази лишаються. І зникає живлення тільки з однієї третьої освітлення, а дві третіх все-таки лишаються з напругою. Тобто якісь світильники потухнуть, але більшість все одно буде працювати. І магазин лишається зі світлом. Це перший такий, скажімо так, основний великий плюс. Тобто проблема ця вирішується. Тут, в принципі, нічого мені міняти не треба, все лишається як є, ці всі трифазні П З В, ці всі автоматичні вимикачі і так далі, все лишається на своїх місцях. А отут, в цій половині, де в мене трифазні споживачі, Я все-таки знову поставлю е, трифазне реле напруги три F, наприклад, той самий Зубр, і до нього шістдесят третій е, пускач модульний. Тут він спокійно влазить, у мене ще є от внизу е, десять вільних місць, десять модулів, воно займатиме шість. Тобто чотири в мене модулі все одно ще е, лишається. От. Можу поставити внизу, можу поставити, зараз поставлю на паузу, бо тут працює <laughs> трелька. От, можемо, в принципі, поміняти конфігурацію цього щита, тобто поставити отут вверху реле, поставити магнітний пускач, це все трохи переїде вниз, якби, в принципі, проблеми з цьому абсолютно немає. І от в такий спосіб також можемо організувати контроль за напругою в даному електричному щиті. Так що от такий, якби, самий третій, самий останній, як на мене, самий такий буде адекватний і правильний. Е, може у вас є іще якісь варіанти, може ви щось більше знаєте, то обов'язково пишіть там, не знаю, на Viber, там всюди є мій номер телефону, можете писати на Viber, щоб я швидше прочитав. Пишіть в коментарях, я їх, в принципі, теж читаю завжди, ну, може не завжди, <laughs> але стараюсь. Так що я, я буду за цим дивитись, буду слідкувати, бо я мушу цей щит зібрати, бо на днях ми мусимо його встановлювати. От, ми будемо робити то вночі, коли магазин буде не працювати, ми здемонтуємо, ми вже здемонтували стару щитову, під'єднали це все поки що там на тимчасові щитові, бо там у нас підключені всі нові лінії. От, ми постараємося максимально все підготувати, все встановити, щоб ми за одну ніч перепід'єднали всі ті лінії до ось цього електричного щита, щоб на рано магазин вже працював. Так що отаке, отаке в мене стоїть питання, отака в мене стала, от, скажімо, проблемка. Це не є проблемка, але, скажімо, питання вирішується. Просто хотілося б саме таки вибрати адекватний і правильний варіант. Ну і не за всі гроші світу, само собою. Тобто має бути адекватно. Все має бути збалансовано. Так що пишіть, буду всім вдячний. Все, всім гарного дня. Пока-пока.